Наступною вагомою темою архієрейської молитви є майбутня єдність учнів Ісуса. Погляд Ісуса при цьому, зокрема в Євангеліях, виходить за межі теперішньої спільноти учнів і адресований всім, котрі завдяки їхньому слову увірують в мене. Широкий горизонт майбутньої спільноти віруючих відкривається над поколіннями, майбутня церква ввійшла в молитву Ісуса. Він просить про єдність для майбутніх учнів. 4 рази Господь повторює це прохання, двічі називає мету єдності, щоб світ повірив, щоб збагнув, що Ісус посланий Отцем. Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Щоб усі було одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що Ти мене послав. Щоб вони були одно так само, як і ми одно. Щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене. У жодній промові про екуменізм не бракує посилання на цей заповіт Ісуса. Перед тим, як піти на хрест, Він просив Отця про єдність майбутніх учнів церкви усіх часів. І це добре. Проте тим настирливіше постає запитання, за яку єдність молився Ісус? І яким є Його прохання про спільноту віруючих упродовж історії? Доречно знову послухати думку Рудольфа Бультмана про це питання. Насамперед він каже, як написано в Євангелії, що ця єдність базується на єдності Отця і Сина, і тоді продовжує. Отже, вона корениться не у природних глибинах чи глибинах всесвітнього історичного значення і не може бути встановлена через установи інституцій чи догми. Єдність може творитися тільки словом проповідування, де присутній об'явник у своїй єдності з Отцем. І коли проповідування потребує для своєї реалізації у світі інституцій та догм, то вони таки не можуть гарантувати єдності істинного проповідування. З іншого боку, через фактичний розкол церкви, що загалом і є результатом дії інституцій та догм, єдність проповідування не обов'язково мусить піддаватися руйнуванню. Слово може по-справжньому лунати скрізь, де твердо дотримуються традиції.
Через те, що єдність проповідування не піддається контролю і віра, що відповідає слову, є невидима, то і справжня єдність громади теж невидима. Вона невидима, тому що взагалі не є світським феноменом. Такі роздуми викликають здивування. Про багато що в них варто подискутувати, насамперед про поняття інституцій та догм, але ще більше про поняття проповідування, яке, очевидно, само творить єдність. Чи це насправді так, що у проповідуванні об'явник присутній у своїй єдності з Отцем? Чи він дивним способом часто не є відсутній? Бультман подає нам мірило того, де слово звучить по-справжньому, там, де твердо дотримуються традиції. Треба запитати, якої ж традиції? Звідки вона походить і в чому полягає? Отож, не кожне проповідування справжнє, але як нам його розпізнати? Справжнє проповідування само творить єдність. Фактичний поділ церкви не може перешкодити єдності, яка походить від Господа. Так навчає Бультман. Можливо, екуменізм взагалі не потрібний, тому що єдність твориться у проповідуванні і розколи в історії їй не перешкоджають. Можливо, характерним є і те, що Бультман використовує слово «церква», говорячи про розкол, і навпаки, слово «громада» він вживає там, де висловлюється про єдність. Єдність проповідування не піддається контролю, вважає він. Тому єдність громади невидима, як і віра. Єдність невидима, тому що не є світським феноменом. Чи таке пояснення прохання Ісуса вірне? Безперечно, що єдність учнів майбутньої церкви, за яку молиться Ісус, не є світським феноменом. Господь висловлюється чітко: єдність походить не зі світу. Вона неможлива, якщо світ покладається тільки на свої сили. Лише сили світу зумовлюють розкол. Ми бачимо це. Наскільки світ задіяний у церкві, у християнстві, настільки це спричиняє розколи. Єдність може прийти тільки від Отця через Сина. Вона має справу зі славою, яку дає Син, з його присутністю, яку подарував Святий Дух, який є плодом Христа, його перевтіленням у смерті та воскресінні. Однак сила Божа діє у світі, в якому живуть учні. Вона мусить бути такою, щоб світ її спізнав і завдяки цьому прийшов до віри. Те, що приходить не від світу, може і мусить якось діяти і бути прийнятним у світі та для світу. Цілеспрямованість прохання Ісуса про єдність є саме те, через що єдність учнів, правда Його послаництва стають видимими для людей.
Єдність мусить виявитися такою, яка у світі практично не існує, такою, яку не пояснити суто людськими силами, і тому робить видимим діяння іншої сили. Завдяки єдності учнів Ісуса всіх часів, яку людина не в змозі пояснити, сам Ісус засвідчує себе. Стає явним, що Він насправді є Сином. Так Бог упізнаваним стає як Творець єдності, який долає тенденцію до розпаду. Тому Господь молився за єдність, яка можлива тільки від Бога і через Христа, яка виявляється настільки конкретно, що видимою стає реально діюча Божа сила. Тому боротьба за видиму єдність учнів Ісуса Христа є нагальним дорученням для християн усіх часів та всіх народів. Невидима єдність громади недостатня. Чи можемо ми дізнатися ще більше про суть та зміст єдності, за яку молиться Ісус? Перший важливий елемент цієї єдності вже проявився у наших міркуваннях. Вона базується на вірі в Бога і в того, кого Він послав – Ісуса Христа. Єдність майбутньої церкви базується, отже, на тій вірі, яку визнав Петро після відступу учнів, названих 12 в синагозі у Капернаумі. Ми й увірували й спізнали, що Ти Божий святий. Це визнання за змістом дуже близьке до архієрейської молитви. Ісус зустрічає нас тут як той, кого освятив Отець, хто освячується для учнів, хто сам освячує учнів в істині. Віра більша за слово, ідею. Вона означає входження у спільноти з Ісусом Христом і через Нього з Отцем. Він є єдиною основою спільноти учнів, основою єдності церкви. Ця віра в основі невидима. Проте тому, що учні прив'язуються тільки до Христа, вона стає плоттю і зводить поодиноких людей разом, з'єднуючи в одне спільне тіло. Втілення Логоса триває аж до звершеної іпостасі Христа. У вірі в Ісуса Христа, посланого Отцем, закладена структура послаництва як другий елемент єдності. Ми зауважили, що святість, тобто приналежність до живого Бога, означає посланництво. Так як Ісус, Божий святий, є в цілій Євангелії, зокрема в 17 розділі, посланцем Божим, Його сутність – бути посланим.
Що це означає, вказано у словах 7 розділу. «Моя наука не моя, каже Господь». Він цілковито від Отця, і нічого іншого йому не протиставляє нічого свого. У прощальних промовах ця характерна риса Сина поширюється на Святого Духа. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує. Отець посилає Духа в імені Ісуса. Ісус зішле його від Отця. Після Воскресіння Ісус залучає учнів до цього послаництва. Як мене послав Отець, так я посилаю вас. Для спільноти учнів усіх часів показним мусить бути те, що вона тримається на фундаменті, на послаництві Ісуса. Моя наука не моя. Учні не проповідують про самих себе, а розповідають те, що почули. Вони віддані Ісусові так, як Ісус відданий Отцеві. Вони дозволяють Святому Духові вести себе і знають при цьому, що в цій цілковитій вірності водночас діє динаміка зростання. Тож, коли зійде той, Дух істини, Він і наведе вас на всю правду. Для цього вагомого послаництва учнів Христа, прив'язаності до Його Слова та сили Його Духа, первісна церква знайшла форму – апостольське наслідування. Продовження послаництва є тайною, не самокерованим вмінням і створеною людьми інституцією, а пов'язаністю зі споконвічним Словом, спільнотою свідків, яку провадить Святий Дух. Грецьке слово для наслідування «діадохе» має водночас структурний і змістовний сенс. Це означає продовження послаництва у свідках, а також передане слово, з яким свідок пов'язаний таємницею. Разом з апостольським наслідуванням первісна церква знайшла такі два головні елементи єдності – не винайшла – канон Писання і так званий символ віри. У мовному аспекті тут йдеться про детально викладений зміст віри, який у різних визнаннях віри при хрещенні в ранній церкві знайшов літургійну іпостась. Цей символ віри чи вірую творить справжню герменевтику Писання, ключ, добутий з нього, щоб у його ж дусі його пояснювати. Єдність цих трьох складових елементів церкви, таємниця наслідування, священне Писання, символ віри вірою є правдивою запорукою того, щоб слово могло по-справжньому звучати, щоб дотримуватися традиції. Звичайно, в Євангелії від Йоанна не йдеться про ці три складові спільноти учнів церкви, але вказування на тринітарну віру і на послаництво все-таки фундамент уже закладено.
Ще раз повернемося до того, що Ісус молиться, аби через єдність учнів світ зміг пізнати Його як того, кого послав Отець. Це пізнання і віра не є лише інтелектуальною справою. Це дотик любові Бога і тому перемінення. Це дар справжнього життя. Універсальність послаництва Ісуса яскраво виражена. Вона стосується не просто обмеженого кола вибраних. Її метою є космос, світ у його цілісності. Через учнів та їхнє послаництво світ як одне ціле має бути вирваний з тенет відчуженості, віднайти єдність з Богом. Цей універсальний горизонт, космічний характер послаництва Ісуса виявляється у двох важливих текстах четвертої Євангелії. Спершу під час нічної розмови Ісуса з Никодимом: «Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав», потім з наголосом на жертві життя в Капернаумі у промові про хліб. «І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу». Ось як співвідносяться з цим універсалізмом жорстокі слова, що містяться у вірші архієрейської молитви: «Молю ж за них, не за світ молю». Щоб збагнути внутрішню єдність на перший погляд суперечливих прохань, потрібно не забувати, що Йоанн вживає слово «космос» – світ у двох значеннях. По-перше, він вказує на все добре Боже створіння, особливо на людей, як його творіння, яких він любить аж до пожертвування себе самого у Сині. З іншого боку, слова говорять про людський світ, яким він став упродовж історії. В ньому корупція, брехня, насильство стали, так би мовити, природними речами. Блез Паскаль говорить про іншу природу, яка наклалася на існуючу в ході історії. Сучасні філософи зобразили цю історичну ситуацію людини по-різному. Наприклад, Мартін Хайдеггер говорить про передання себе без особовості, про існування в несправжньому. Цілком іншим способом виявляється ця проблематика, коли Карл Маркс зображує відчуженість людини. Філософія загалом описує точнісінько те, що віра називає первородним гріхом. Цей вид світу мусить зникнути, він мусить перетворитися в Божий світ. Саме це і є послаництвом Ісуса, яке залучаються учні. Вивести світ з тенет відчуження людини від Бога і від себе самої, щоб він знову став Божим світом, і таким способом людина знову стала цілковито собою в єдності з Богом. Однак ця переміна дорого коштує, її ціна – хрест, а також готовність до мучеництва свідків Христа.
Кінець поглянемо на цілком молитву прохання про єдність і зможемо сказати, що в ній відбувається творення церкви, хоча слово «церква» відсутнє. Адже чим є церква, як не спільнотою учнів, яка через віру в Ісуса Христа як посланого Отця отримує свою єдність і занурена у послаництво Ісуса, щоб вести до пізнання Бога світ і так його спасати. Церкву породжує молитва Ісуса. Однак ця молитва є не лише словом, вона є дією, в якій Він освячується сам, тобто жертвується за життя світу. Ми можемо сказати і навпаки. У молитві жахливе дійство Христа стає словом, святом примирення між Богом і світом. З цього народжується церква як спільнота тих, які вірять у Христа завдяки словам апостолів.